Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації. А що ми будемо зображувати, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Правильно, малята, це морозиво. Морозиво – це смачний десерт, який люблять і дорослі, і діти. Морозиво може бути дуже різноманітним – шоколадним, ванільним, фруктовим. Морозиво – це не просто десерт, а справжнє мистецтво. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, із маком і горіхами, залита в шоколад. А зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Морозиво виготовляють з молока, вершків, цукру, тому воно не тільки смачне, а й корисне. Морозиво – це задоволення та енергія, але забагато їсти морозива не варто, бо може заболіти горлечко. Пропоную вам, малята, зобразити цей смаколик за допомогою аплікації. Для роботи приготуйте паперовий трикутник світло-коричневого кольору, різнокольорові кружечки, клей, серветки, аркуш білого паперу, фломастер коричневого кольору. Спочатку намащуємо клеєм трикутник. Це вафельний ріжок нашого морозива. Не забуваємо користуватися серветкою. А тепер черга кружечків, тобто кульок морозива. Фломастером намалюємо лінії, що перетинаються. Ось таке морозиво вийшло у мене, а фото ваших робіт я буду чекати в повідомленнях. До побачення, малята, до нових зустрічей!